Нижня білизна сорту Крем плюс Екстра, ціна тринадцять євро за кілограм, лотики знаходиться десять кілограм. Зараз покажу, покажу, що знаходиться саме в цьому лоті. Ціна його п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Починаємо. Ось такі брендові е, боксерки чоловічі, Puma, розмір есочка. Бачите, вони нові, в ідеальний стан. Ще ось такий комбідрес жіночий від Hugo. Теж новесенький. Бачите, він дуже класний. Наступний ось такий гарний бірюзовий великий лівчик. Ось такий гарний кремовий. Наступний ось такий білесенький, без шлеєчок. Ще ось такий малесенький топ, теж новесенький, з бірочкою, дуже цікавий, ззаді гарний на спинці зроблено. Наступний ось такий пеньюарчик. Закривається. Ось тут так закривається. Наступний ось такий теж бежевий, молочного кольору, такий гарний. Наступний ось такий червоного кольору бікіні. Наступний ось такі трусики з повишеною талією, стягуючим ефектом. Теж, бачите, з бірочками, новесенькі. Наступний ось такий ніжно-голубенький, дуже гарний матеріал, гарно тянеться, ніякої синтетики. Наступний ось такий теж топ. Такий гарний теж сірий з розовенький. Ще один такий же самий, трішки інший колір, голубенький з сірим. І ще такий же самий, тільки чорний з сіреньким. Наступний теж ось такі кремові. Ось це набір буде. Бачите? Ось це такий набірчик. Ось такі трусики. Наступні ось такі бежеві теж трусики, простенькі дуже матеріалчик. Ось такі біленькі, бікіні, кружево. Наступний теж чоловічий. Розмір, розмір, розмір елічка. Дуже гарний простенький матеріал. Ще у нас тут попадається в цьому лотику ось така маєчка чорного кольору. Це і жіночий. Наступні ось такі трусики, теж жіночі. Наступна модель у нас тут запакована. Зараз розпечатаю, покажу вам, що саме знаходиться. Ось такий комбідрес для стягування фігури. Бачите, новенький, з етикеточкою. Розмір пише L, ем ель.
Наступне тут теж майже ось така персикова, коралова. Тобто. Наступне, дивіться, яке гарненьке зайшло теж трусики. Розміри попадаються різні, від есочки до ікс ель. Теж ось такий комбі-дрес, дуже гарний фасончик. Наступне ось такі теж чоловічі труси. Ще ось такі сіренькі топик. Ось такі білесенькі, на замочку, дуже гарні. Ще ось такі ментолові трусики. Ще ось такі маємо комбі-дрес, пише два ікс ель, теж новенький, бачите, з бірками. Ось такі жіночі шортики. Ось такі малесенькі теж топ кольору. Ще одні чоловічі трусики, там є синього кольору. Розміри, нагадую, різні. У лоті знаходиться десять кілограм, біля двохсот одиниць наповнення. Ось такий маленький лівчик, ось так спереді защипається. Наступне ось такі для корекції фігури, такі ніби платтячко. Наступне теж чоловічі сіресенькі. Ось такий лівчик біленький, жіночий. Ось такі біленькі чоловічі теж трусики. Є вони сірі, білі, ще запакована новенька маєчка. Ось такі шорти жіночі. Ще такі ж самі біленькі трусики. Матеріал у них просто суперовий, ніякої синтетики. Бачите, гарно тягнеться, трикотаж. Ще такий ж самий для коректор для фігури бежевого кольору. Ще трусики запечатані чоловічі. Я тут покажу вам розпечатані. Дивіться, така цікава моделька. Понижена талія. Наступний теж такий білесенький лівчик. Ось такі біленькі теж трусики жіночі. Що маємо запаковані теж трусики для корекції фігури. Йдуть новенькі, гарно тягнуться, з повишеною талією. Розмір ес ем. Бачите, їх є дуже багато. Це є топ новенький.
Ось такий чорний.
триста гривень. Знову ціни Nike, вони будуть
Бачите? З такими шлеєчками ззаді.
повністю нові, але традиційні
Наступний ось такий простенький чорний ліфчик.
ми розпакуємо зараз вам коробочку,
Ще нам теж попадається така маєчка. Тут стягується талія, теж така.
Це звичайний чоловічий
Наступний трусики Tommy Hilfiger.
Наступний.
Дуже гарні, розмір емочка.
Наступний
Ще ось такий червоний топ.
Ще
Ще ось така гарна маєчка трендова.
Ще один Ще
Ще ось така майка. Бачите, так дуже гарно зроблено з кружева перед, ззаді закритий. Ось такий лівчик бірюзовий з поролоном.
Ось такий
Наступний темно-синій.
Соломони. Ось такі виходить триста тридцять вартість.
Ось такі трусики ніжно-розові. Є розміри, бачите, різні, великі, малесенькі. Ще ось такий з стягуючим ефектом, теж все новеньке, з бірочками. Ось такий ніжно-розовий, маленький. Ще ось такий лівчик. Бачите, можна знімати шлейки, можна.
сорок перший розмір, розмір
Ще дуже багато чоловічих трусиків. Чорні з білим, чорні, сіренькі.
Корсет.
Ось такий сірий лівчик малесенький.
Ще один.
Нагадую, в лот є десять кілограм. Ось такі жіночі трусики. Для замовлення такого лотика звертайтесь до наших менеджерів. Весь лотик вам показувати не буду. Наповнення таке ж саме, приблизно труси, лівчики, маєчки, комбідреси, корсети. Ось такий, бачите, корсетик. Ззаді ось так.
Шкіряна моделька.
З такого атласного кольору, атласного матеріалу.
Ось так вони виглядають.
Вибачайте.
Звичайні підрез, кросівочки, вони повністю резинові.
Наступний, дивіться, теж ось такий лівчик.
Підошва практично не відчувається.
Дуже гарна моделька.